Усім привіт! І сьогодні вже чвертьфінали.
Так. Ви бачите сітку, жеребкування. А тепер переходимо до боїв. Перший.
Візард Рол проти
Тиранобіта. 3, 2, 1, вперед.
2, 1,
Було зіткнення, здається. 2-0. Хто переміг?
Візард Рол.
А.
Тиранобіт вилетів.
Так. Візард Роу. 3, 2, 1, вперед.
2, 1, Трохи Тиранобіт перекрутив.
Так.
2-1.
2-1.
3,
3, 2, 1, вперед. Опа.
3-2.
3-2. Тиранобіт виривається вперед. 3, 2, 1,
3, 2, 1, вперед.
І 4-2.
3.
Тиранобіт перемагає. Наступний.
Shark Edge
Проти Хелскайзера. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1,
Екстрім Деш.
Ні.
А, ні.
Бьорст.
Бьорст. Є, повезло. Два.
Вибух перемагає над екстримом.
Так. Бьорст. Стоп, а це Шарк взорвався, так?
Так.
3, 2, 1, вперед.
Ну,
Ну, тут акула дуже невдало получила.
невдало, невдало. Хоча це не проблема запуска, вони досить, досить добре побилися перед цим.
Трішки, але Hellskyzer перекрутив.
Да.
3-0.
3-0. Ну так от. Проти одних сильний бей, проти інших не так.
3, 2, 1, вперед.
Да, такі удари були.
Сильні, але
Але все, 4-0.
не пішла акула проти Hellskyzer.
Так.
Ну що ж, Unicorn Sting проти Wizard Рода.
Дрода. Так. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1, вперед.
Ну. Такий плавний, лінивий Екстрім Деш був. Начебто й пішов на рейки, але. О, знов там. Да, так і проти Візард Рода не повоюєш. Хоча нахиляє.
Та ні, там це не допоможе. Хоча він. Ну майже.
Да, майже.
Юніт таки дуже добре. От.
Угу. Візард Род одне очко. 1-0.
3, 2, 1, вперед.
2, 1. Не було зіткнень.
Пощастило ще Unicorn Sting.
Угу. 3, 2, 1, вперед.
2, 1, вперед. А тут вже було.
А зараз не пощастило. Тут вже було.
3-0.
Слухай, а ми це на перший раз помічаємо, як сильні в один день, у нас навіть на тестах так було. В один день сильний, а в інший день програє. 3, 2, 1, вперед.
2, 1, вперед.
О.
3-2.
3-2.
Є шанси.
3, 2, 1.
Уперед. Майже.
Було.
Майже.
Так, жаль. Ну, це так і є. Візард Род перемагає. І останній наш чвертьфінал.
Сфінкс Кол проти Дранбастера.
проти Дранбастера. Це цікаво буде зараз. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1. Не було зіткнення.
Не було. Здвинься чуть сюди, щоб. Ні, ні, ти сам. Ага, так. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1.
Перекрутив Дранбастер.
Цікаво.
Неочікувано. Хоча point. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1.
Ні. Перевір. Якщо бей зловлений рукою, його обов'язково треба перевірити на вибух. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1. Перший відлуч.
А ні, не то, що перший.
Це один бей.
Це один бей. Цілий.
3, 3, 0.
3-0. А Дранбастер ну так і добре вчора то бився. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1.
Екстрім Деш.
3, 3.
3-3. На ровному місці.
Давай, Сфінкс Кол. Є шанси. 3, 2, 1.
3, 2, 1, вперед. Не доганяє. Пішов в інший бік і він перекручує.
Знов.
4-3. Ну що сказати? Напружений був найнапруженіший поєдинок.
Так.
Ну що, з чвертьфінали всі-всі.
Так.
Наступні півфінали.
І півфінал.
Так, перший півфінал. Тиранобіт проти Візардрода.
Три, два, один, вперед. Ну, буває.
Це якось.
Ну,
Ну давайте. 3-0.
3-0 на ровному місці.
Просто взяв і получив екстрим деш.
Так.
3,
3, 2, 1, вперед.
Ні, ну. Ну це цікаво.
Ну, так, отак от вийшло.
Два екстрим деші підряд.
Да.
І так, Hell's Kaiser проти
Дранбастер. А, покажемо. Три, два, один, вперед. 2-0. Полуфінали якісь такі жваві. 3, 2, 1, вперед. Ні, ні. 3, 2, 1, вперед. Не, добив.
2-2.
Він сам вилетів, але Хелскайзер на всяк випадок ще добив його туди.
Так.
3, 2, 1, вперед. Зараз буде хто кого перекрутить.
Дранбастер.
Дранбастер 3, 2. Оце напружений бій. До речі, чвертьфінал Дранбастер теж був дуже напружений.
3, 2, 1,
2, 1, вперед. І все. Кік Бьорст.
6-2.
6-2.
Бувайте.